Ми маємо таку чергову зустріч в районі Львівської області. Я просто, це вже, напевно, ще 4 райони, напевно, залишилось, в яких не проведені такі зустрічі. І чому, власне, виникло питання так публічно обговорити роботу з правоохоронними органами? По-перше, якби стараюсь дотримуватися більш-менш обіцянки раз на квартал бути в районі і мати отаке спілкування. А друга річ, чому, власне, виникло питання акценту на роботу правоохоронних органів, коли ми кожного понеділка спільно із начальником поліції, керівником Служби безпеки і прокурором області обговорюємо ситуацію, яка є в районах області, то у нас почало виникати таке відчуття, що не завжди те, що ми говоримо на обласному рівні, воно доноситься в повному обсязі до людей, які здебільшого не знають цих розмов. А з іншого боку, виглядає таке відчуття, що не все, що відбувається насправді, воно об'єктивно доноситься в обласні кабінети. І тому виникла така пропозиція, щоб ми чотирьох, три керівники силових структур, плюс голова обласної державної адміністрації, поїхали безпосередньо до людей і, відповідно, проговорили всю проблематику. Це керівник обласного управління Національної поліції у Львівській області Дмитро Дмитрович Загарія, прокурор. Бачите, яка симпатична дівчина, хотіла, Дмитро Дмитрович, вам аплодувати, але вчасно зупинилася. Щоб не вибили себе. Прокурор Львівської області Юрій Вікторович Квятківський і виконуючий обов'язки керівника обласного управління Служби безпеки, оскільки керівник обласного управління відпросився на 2 тижні і, відповідно, відпустку, то сьогодні обласне управління Служби безпеки представляє перший заступник і виконуючий обов'язки керівника Костянтин Леонідович Мацера. Побудуємо нашу роботу таким чином. Я все-таки попрошу, щоб ми почали з приємного, так? Я попрошу, щоб виголосити указ Президента України, а потім вже приступимо до робочих питань.
Указ Президента України за значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету та зміцненні міжнародного авторитету Вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток, активну громадську політичну діяльність, сумлінне та бездоганне служіння українському народу постановляю нагородити відзнакою Президента України ювілейною медаллю 25 років незалежності України Матвіїв Надію Григорівну, молодшу сестру медичного відділення Буської центральної районної лікарні, матір Героя Небесної Сотні Другої Ольгу Леонідівну. Президент України Петро Порошенко.
Пане голово, шановні керівники правоохоронних структур, шановні присутні, шановні учасники сьогоднішнього зібрання.
Я перепрошую, ну то, що я не представляю міського голову, голову ради, ну це якби зрозуміло, так? Ні, то все-таки добрий випадок, бо я знаю, що як приїжджає голова адміністрації, то вони 100% зустрічаються з людьми тоді. Я жартую. Будь ласка.
Я коротенько в двох словах хочу охарактеризувати кримінальну ситуацію в районі і захищеність населення за допомогою правоохоронних структур. Значить, по-перше, взаємодія між державними органами, Службою безпеки України, поліції, прокуратури, налагоджені, всі дії скоординовані, що дає можливість скоординувати і забезпечувати ту ділянку роботи, яку мають забезпечувати вони згідно функціональних обов'язків. Хочу наголосити, що з моменту реорганізації Національної поліції, введення в дію нових штатів, запровадження в систему Національної поліції груп швидкого реагування дають можливість контролювати ситуацію, попереджувати злочини, а також реагувати на кожне правопорушення, які вчинені стосовно громадян. Я, дивлячись статистику, яка є, аналіз злочинності, бачу, що кримінальна ситуація в районі не має динаміки на збільшення. В порівнянні з минулим роком не допущено, верніше, на території району не скоєно жодного вбивства. Це надзвичайно великий позитив. Ні на побутовому, ні на кримінальному ґрунті. Не допущено тяжких злочинів стосовно особи. Тобто десь відчувається така співпраця між і скоординовані дії між всіма силовими структурами і владою. Інші цифри і дані будуть доведені керівниками місцевих органів і прокуратури, і Національної поліції, і Служби безпеки.
Запрошую до слова заступника начальника відділу, начальника Буського відділення поліції Кам'янко-Бузького відділу Їжака Мар'яна Любомировича.
Мар'ян Любомирович, скільки ви виконуєте обов'язки?
Виконую обов'язки протягом трьох останніх місяців.
Будь ласка.
Як вже сказав Петро Степанович, співпраця з правоохоронними органами району, також співпраця з владою налагоджена, я би сказав, на належному рівні. Повну характеристику в цифрах я вдаватись не буду, я скажу про основні питання, основні проблеми, можливо, про основні такі напрямки злочинності, які будуть цікавити громадськість, і, очевидно, відносно яких ви будете мати бажання задати мені запитання. Беручи аналіз за 8 місяців поточного року, слід зауважити, що в правоохоронні органи, тобто чергову частину Буського відділення поліції, надійшло 1790 заяв і повідомлень про злочини та інші події. Це на 14% більше, ніж за аналогічний період минулого року.